Так.
Угу.
Так.
Мене звати Орися, я е, з Мостиськ, ну так біля Мостиськ моє село. І клітинне харчування я стала вживати дві тисячі двадцять першого року з червня місяця. Е, ну, для мене е, от сьогодні тема закрепи. І ви знаєте, я собі так згадала під час того, як ви розказували, Оксанка, що в мене завжди був е, бісакодил.
О.
То було спочатку по одній таблетці, тоді по дві, <clears throat> ті піколакс, ну вічно ті чайочки.
Угу.
У мене це було, е, напевно, з десять років.
О.
Ну так достатньо. І, але завдяки, я, я говорю і завжди говорю, що це чудо-капсулка, який, е, за, задля якої я позбулася багато проблем зі здоров'ям. Навіть сьогодні я згадала, їхала до Львова, така холодна погода, в мене завжди були головні болі. Навіть як в мене син був маленький, може мав чотири роки, і я йшла так містом і дуже плакала, що мене шалено голова болить, як то буде, як е, дитинка залишиться сама. Тому що я здавала аналізи, їздила у Львів, ну вже так не хочу то позгадувати, як це було, але було. Я зараз, ну, можу десь колись випити таблетку від головної болі, але це дуже рідко, дуже рідко. І ще е, закрепи, так, тиск я вже наголошувала, що скільки в мене був, ну, тиск, який я мала проблеми, що я на постійній основі вже вживала таблетки від тиску, але по сьогодні і на ніч я мала вживати таблетку від тиску, але на сьогоднішній день я позбулася цієї проблеми завдяки о, клітинному харчуванню. І бікардіо теж собі люблю попити, не завжди мій організм потребує, я п'ю тоді, коли я хочу цього <clears throat> бікардіо. Ну і нічні. І е, ще хочу сказати, що навіть як я вживала бікар, е, елев вісім, в мене вже налагодилась робота е, в кишечнику. А доповнюючи ті нічні, то, то, то навіть не обговорюється. І ще хочу вам сказати такий гарний <clears throat> теж результат. Минулого е, тижня в нас була тема про кашель.
Угу.
Дзвонить до мене сестра моя, двоюрідна, а вона працює в Польщі. І вона мала великі проблеми з кашлем. Навіть ми раз зустрілися зимою, і ну, я не люблю людям говорити, що там негарно виглядаєш, чи ти там змарніла, так не це. Але я це побачила, я кажу, звідки йдеш? Вона каже, від лікаря, маю проблеми з кашлем. Вічно каже, от холод, весна, зима, вічно в мене кашель, вічно в мене кашель.
А в тебе я, і вона питає, як в тебе по здоров'ю? А я кажу, завдяки отакому клітинному харчуванню, і я розказую, на, я їй розказую про таку капсулку. Ви розумієте, вона нічого не засумнівалася, вона нічого не розпитувала. Отак, як мені Оля Яремчук запропонувала, я собі вживала. Що там ходить, як воно, я знала, що воно дає енергію, що я буду енергійна, буду мала силу, настрій і так далі. І я їй то розказую. Я кажу, ну, в тебе гроші є, давай візьми собі купи. Вона каже, добре, що мені даш, я то зроблю. Так вийшло, що <clears throat> ми розійшлися, і вона поїхала, і я їй так не дала тих капсул. Я кажу, може я тобі перешлю в Польщу, може як? А вона каже, ні, я приїду, і ми це поговоримо, і я в тебе куплю ці капсулки. Вона взяла на три місяці три упаковки Елев вісім. Ну і вже дивлюся, такий період, мала би вже дзвонити. Вона дзвонить і каже, Орися, які в мене результати. І вона перечисляє всі по пунктах результати, розумієте? Вона каже, в мене кашель пропав. Каже, скільки грошей я затра... кожен раз витрачала на е, ті медикаменти, аналізи, капельниці. Каже, я почала кашляти, чоловік мій каже, все, вже треба капати, вже треба йти до лікаря і так далі. І вона каже, от прийшло м, такий період, що я мала кашляти, так би вже осінь. І один день вона прокашлює, на другий день, каже, мені рукою зняло, нема нічого, ні кашлю, каже, в мене гарна фігура. Дівчата по мені помічають, що каже, ти чогось така файна, така, каже, струнка стаєш, на лиці зовсім інша. Ви розумієте, вона не могла нарозказуватися, що вона вживає лише оту капсулку, тільки Елев вісім. А що говорити, якби решту і решту продукції? Ну, навіть і той Елев вісім, який він, яка сила в ньому.
Так.
Все. <laughs> Так, і
Чудовий результат, дякуємо.
Орися, твої результати ще свої скажи.
бажаю, а ще ж розказати результати. Е, варикоз в мене пропав. Я, я навіть не звертала увагу, що в мене варикоз є. Ну, що він пропав. Він був, я так думала, що воно так має бути. Розказує Леся Бардин про е, варикоз, що в неї пропав, бо хтось там розказував, а я так дивлюся, Боже, а в мене варикозу нема. Завжди моя мама говорила, ой, Орися, в тебе ті вени, каже, такі як прути, в мене цього немає. Е, от, наприклад, пісяти, цистит. От що не що зараз біг пісяти, що би там не змерзло ноги, вже все. В мене цього немає. В мене, ну, на сьогоднішній день завдяки зеленій капсулці, і не тільки зеленій капсулці, і е, бікардіо, і нічні, я позбулася дуже багато проблем зі здоров'ям. В мене підтягнулася шкіра, я стала набагато спокійніша, я вже не звертаю на е, все решту, що там зі сторони, чи там як би не було. Ні, мене це не хвилює. Колись в мене це було, хто там що подумав, хто це сказав. І в селі в мене люди купляють. Але знаєте, як в селі?
Я буду пити, але нікому нічого не говори. Колись, як я стала вживати в двадцять першому році клітинне харчування, і Оля мені розказує, що розказуй, я тільки була до травня місяця чи до червня споживачем.
Ти вже так робила.
Мгм.
Мені було стидно, я би була не відважилася піти розказати, а може я не таке слово скажу, а може не так я себе поведу. От зараз я вам говорю, дівчата, є як є. Я хочу, щоб всі почули, щоб всім було добре, щоб були всі здорові і всі позбулися тих проблем, які, ну, хто, які є, в кого які є.
І ще мінус.
А ще мінус та, як я боролася зі своєю вагою. Хто мене знає, він знає, що в мене завжди була зайва вага. Тому що я любила поїсти. Я отак, я любила поїсти. І <laughs> я вмію гарно готувати і вмію, ну, ну так, син далекобійник, чоловік
Готова господиня. Гарно їсти.
Мгм.
далекобійник. Кожен раз то студенти були, готувалося, ну як там, то попробуєш, то, а ще як є смак. Ну, я їла собі, ну така правда. Зараз я можу з'їсти, ну, є там різно, що може бути більше, але от такою жменькою я сьогоднішній, на сьогоднішній день я можу поїсти і наїстися. І я їздила на голкотерапію, чайочки купляла, що там хто що говорив, я завжди худала, але завдяки не було нічого, мінусу не було, тому що я тиждень худала, вже на другий тиждень я все надогнала.
Набрала.
А сьогодні я хвастаюся, тому що мінус тринадцять кілограм завдяки капсулці. Я тільки вживала капсулку, ну десь колись могла собі попити нічні. І завдяки отій капсулці я позбулася тринадцять кілограм. Але ще скажу, от, наприклад, вага в мене не падає і не піднімається. Ну, е, можу там десь п'ятсот кілограм чи кілограм, можу поправитися, але воно зараз за якийсь час воно зникає. Так що в мене дуже гарні результати. Хочу подякувати компанії, що вони подбали за нас. Е, е, та, і Олі Яремчук, а ще за волосся. Ну, може, я, знаєте що, я скоріше хотіла позбутися цієї проблеми і повірила в цю капсулку з волоссям, тому що в мене випадало волосся, в мене було дуже рідке волосся. Чолку завжди, як я йшла від перукаря, чолку так насувала, бо в мене тут були залисини, а в мене сьогодні того немає. Я вже хвасталася, що от, дивіться, яке в мене волосся.
Мгм.
Ну, в мене не було чим похвастатися. Я завжди мала отаку стрижку коротшу. Але випадало волосся, я думаю, як воно мені випадає, в мене буде тут видно тіло, шкіру на цьому. І я відпустила собі волосся. Але зараз я його, мені хочу обрізати, але мені його шкода обрізати. Ось так, ось так. Дуже в мене гарні е, результати.
Дякую.
Рекомендую і бажаю всім гарного здоров'я.
Дякую.